Ласкаво просимо, покажемо, що відбувається, адже цеху не так багато років, лише тільки 3 роки, але ми зуміли багато чого досягнути. Готові поділитись своїм досвідом і здобутками.
Ну то пішли.
Ідемте.
В даному приміщенні відбувається очистка риби, зняття луски. Це відбувається механізовано. Ми купили барабан для зняття луски українського виробника, до речі. Тут відбувається, ну, завантаження риби хвилин 20-30, і риба виходить в дуже гарному вигляді, вже без луски. Сюди завантажується риба, а з іншої сторони вивантаження почищеної риби. Ми зараз знаходимося в приміщенні виробництва філе, да, нашого підприємства. В цьому приміщенні відбувається механізована обробка філе і ручна робота персоналу, який здійснюють безпосередньо вручну дочистку самого філе. На автоматичній машині, філетувальній машині відбувається відділення хребтової кістки від філевої частини, а вручну виділяються плечові кістки і реберні кістки.
Ось перед нами частина філе товстолоба, яку ми отримали в результаті філірування машинкою. Тобто машинка відділила хребтову частину кістки. В нас залишається філе з реберною частиною і з невеличкими кістками. Потім же ж це філе потрапляє до дівчат на філіровочні столи, і в результаті знімається реберна частина, зачищається плівка, і маємо уже частину філе без реберної кістки, без також хребтової. Ось маємо. В подальшому ми її відправляємо в ємкість, де знаходиться холодна вода та лід, для того, щоб лід забрав залишки крові. Після того передається на додатковий контроль саме по перегляду, чи є в нас на залишку реберна кістка, також хребтова та дочищення зайвої плівки з метою подальшого вакуумування.